Хто хоче за мною йти, хай відречеться себе, візьме хрест свій і за мною йде. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Господь закликає нас, закликає бути Його учнями, закликає йти за Ним. Бо життя християнина – це не є життя на місці, це життя наслідування, це життя руху, це життя любові, це життя пожертви. Щоб йти за Христом, у сьогоднішньому Євангелії ми читаємо, що потрібно зректися себе. Що означає зректися себе? Означає зректися свого я, означає зректися гордості, заздрості, осуду, всіх гріхів, які не дають нам жити, які стримують нас від Христа. Ми повинні їх зректися у святій тайні покаяння і знову вирушити на зустріч Господеві. Нести хрест, бачимо, як Христос ніс хрест. Він не раз падав, не два, а три рази падав під хрестом, але він не зневірився, він не опустив руки, він не почав нарікати, але він набирався сили, вставав, цілував свій хрест і йшов далі. Бо він знав, що на цьому хресті відбудеться спасіння. Він знав, що цей хрест стане символом спасіння. І саме через хрест Господь показує, наскільки Він нас любить, бо саме на хресті здійснилася жертва. Взяти хрест. В нашому уявленні хрест – це завжди ми маємо терпіння, маємо якісь проблеми, непорозуміння, хвороба може бути навіть, і взяти цей хрест. Взяти хрест – це означає прийняти його, не шукати, як втікти від нього, десь піти до ворожки, чи десь запити собі, чи починати вживати якісь наркотики, аби позбутися цієї проблеми. Ця проблема не вирішить. Ти не втічеш від свого Христа. Потрібно повернутися до нього лицем і сказати: Господи, я є з тобою. Я стою перед цією проблемою, і я тебе запрошую. Прийди і допоможи мені. Війди в моє життя. Допоможи мені нести цей хрест. Нести хрест – це запросити Господа у своє життя, у свої проблеми. Це дозволити Йому діяти через нас. Якщо ми довіримося, ми будемо свідками, свідками Воскресіння, свідками радості, свідками того, як ця проблема вирішиться. Один чоловік постійно нарікав на своє життя і казав: Господи, для чого мені такий хрест? Але дивися, сусід краще живе, має гарнішу машину. Дивися, а другий сусід ще краще живе, має який гарний будинок, а я не маю нічого. Я тяжко працюю. Господи, чому я так маю тяжко працювати? А вони не працюють і мають все. І сниться цьому чоловікові сон, що він знаходиться в одній великій печері. І в цій печері багато хрестів розставлено. І хрести з брильянтами, діамантами, і золоті хрести, і срібні хрести, будь-які.
І цей чоловік втішився, почув голос: "Йди вибирай, який тобі подобається". Він підійшов до хреста з діамантами, взяв його, а це був хрест царя. Пройшов пару кроків, впав, не може йти. Каже, ні, каже, я не можу його потягнути, цього хреста. Пішов, взяв другий хрест, золотий, а це був хрест якогось можновладця. Пару кроків пройшов і знову впав. І знову каже, це не мій хрест. І так він перепробував всі хрести, які там були. І знайшов в кінці куточку дерев'яний малий хрест. Підійшов до нього, взяв на свої плечі, каже, Господи, а це мій хрест. Каже, а Господь каже, а я й не сумніваюся. Тож ніколи не втікаємо від того, що ми маємо яких терпінь, непорозумінь, але запросімо Господа у ці проблеми. Дозвольмо Йому діяти. Господи, я вже безсилий, я все, що міг, то зробив, тепер Твоя черга діяти. Довіряюся, люблю, уповаю. Святий Шарбель пішов за Христом. Він відрікся свого світського життя. Він вибрав життя, посвячене Богові. Він був закритий у печері і молився довгі роки. Ще за його життя навіть відбувалися чуда. Хто захоче прочитати про його життя, можете знайти на Гуглі. І розповідається також, що після смерти монахи йшли і побачили сяйво, яке сіяло з того місця, де його було поховано. Коли відкрили могилу його, то побачили, що його тіло є нетлінне, і що з його тіла випливає миро. Миро – це рідина, яка має приємний запах, і ніхто не може пояснити, що це. Цього мира витекло понад 3 тисячі, понад 3 тони, перепрошую. І тіло, але де воно могло вмістити, правда, 3 тони мира. А чудес, скільки вже створено за посередництвом святого Шарбеля, це неможливо порахувати. Це є тисячі чудес. Коли я був у Лівані, це було 2013 рік, це було саме в монастирі святого Шарбеля, там є під землею каплиця. І там є такий коридорчик, десь як половина нашої церкви. І він весь є в поличках. І на кожній поличці листи з різних країн світу подяку за зцілення до святого Шарбеля. І також на другій стороні розміщується його одяг, тому що коли тіло мироточило, його передівали, і одяг виставляли, щоб інші бачили, могли доторкнутися, помолитися. І також ця нагода випала в моєму житті, щоб взяти мощі святого Шарбеля і привезти до України. І, знаєте, Шарбель – це є наш цілитель нашої сім'ї, бо за його посередництвом Бог зробив нашій сім'ї чудо, як я вже розповідав, наш Ілля був важкохворий. Він був здоровий, бігав, на другий день він не став на ноги. Ми поїхали в лікарню, лікарі зробили діагноз енцефаліт, ураження мозочку, яке відповідає за координацію рухів. Коли зробили Пункцію, взяли мозок на перевірку, жодного віруса не було виявлено. Тобто, де взявся вірус, ніхто не знає, бо віруса і не було. Яка причина цієї хвороби, теж дотепер ніхто не знає. Але дитина стала повністю паралізована. Ілля не міг ходити, не міг говорити, не міг нічого абсолютно робити. Він був паралізований. Ми були в лікарні 3 тижні, нас виписали і сказали, каже, ви мусите змиритися з цим, каже, бо це вже є на ціле життя. Однак ми не змирилися. Ми їздили від чудотворного місця до чудотворного місця, Гошів, Зарониця, Крехів, Угнів, де тільки можна було, молилися, всіх інших просили про молитву. І потім випала нагода поїхати в Ліван, привезти мощі святого Шарбеля. У нас мощі перебували кожен день, і дружина 3 рази на день брала олійку, тому що це олія, яка витікала, ми взяли з Лівану і крапельку додаємо до такої простої олії, розмішуємо. І 3 рази на день дружина розтирала тіло Іллі. За це тривало до року часу. І в кінці року хвороба почала виходити з організму. Ілля почав говорити, ходити, розуміти, тобто почав відновлюватися. Зараз Ілля прислуговує, допомагає і ходить. Коли ми приїхали до лікарів, лікарі сказали, це неможливо, це є чудо. Тому маємо таке чудо і таке свідчення, що Бог діє, і треба йти за Ісусом, ніколи не зневірятися, ніколи не опускати руки, а знати, що в Христі наше спасіння. Ніколи не втікати від Христа, але приймати з подякою. А Господь допоможе його нести в будь-якій ситуації нашого життя. Нехай Господь благословить і допомагає нам усім. Those who want to follow Jesus should deny themselves, take up their crosses and follow Him. Jesus invites us to follow Him. Jesus was going to the Father, and He invites us to go to the Father, to the heavenly kingdom. It's a highly attractive destination for a journey, in particular if we consider the alternative. But the cross and self-denial make people scared, scared until they are not recognized and cannot be seen. Jesus was not the only one to take up his cross. The Holy Virgin also took up her cross, to let her son go and suffer. The apostles and the world took up their crosses, though not always at once. And what else can we do with limitations, with the fact that we don't have what we want, with injustice and sinfulness of the world, with people hurting us and reluctant to understand us, with their weakness, incapacity to love and to do good things, If not, we will complain and wail, but that does not help. Coming down, and happiness do come not when all problems disappear, but when one puts up with them and entrusts God with them. When one gives everything to Him, accepts His will, help and support, that will mean taking up one's cross. Suffering and ordeals experienced with God may teach, develop, and even bless. Those who want to save their souls will lose them. One cannot save one's soul by himself. And those who are ready to entrust Jesus with the salvation of his or her soul, who are not afraid of spending their lives on God's matters, who are not ashamed of His gospel, will have their souls saved. Amen. And today before us we have relics of Saint Sharbel. Saint Sharbel followed Jesus, and through his love we know a lot of miracles that happened in lives of people. One miracle also, it was in our family. When our Ilan was 3 years old, he was very ill. It was encephalitis. He was all paralyzed. And the doctor said that it's for all life. But we couldn't lose our hope. We pray. We go from one place to another place. And then I had opportunity to go Lebanon to take relics of Saint Sharbel. And I took relics of Saint Sharbel to Ukraine, to home. And we pray every day during 1 year. And 3 times in day, my wife anointed by holy oil body of my son. And the end of the year, my son was healed. When we went to the hospital, doctor said that incredible, impossible. And we said it's miracle. Thanks to be God. So never give up. Always pray and know that God is with us. Amen. Glory to Jesus Christ. Слава Ісусу Христу.